Вітаю! Сьогодні хочу повідати вам історію розділення. Я б хотіла назвати це казочкою, бо більшість з вас не повірить. Але це істина. Отже, гайда на її пошуки. Паралельно я розкрию вам значення деяких понять, які ми сприймали невірно або трактували спотворено. Я вже давала вам молитву для входження і використання енергії воріт Лева. Ці ворота дуже об'ємні. Вони ведуть нас у новий вимір. Цей портал відкрився двадцять шостого липня і буде діяти до тридцятого серпня. Отже, він ще поки що в дії. Це перше велике зрушення у поточній реальності. восьмого серпня галактичний новий рік. Відбувається новий рух космічної свідомості. Охороняють ці ворота не два леви, а біла левиця і білий лев. Біла левиця наведе порядок в домі. Щоб усунути порушення, пов'язані з жіночою енергією. Жіноча сила, яка знаходиться під тиском генетики, оновиться у нових рамках. Це стосується не лише людей, а і всіх царств природи, в яких грає роль жіноча творча сила. Ці оновлення створюють нові здібності і у жінок, і у чоловіків. Магдала – це квантова наука. Нові знання, які зараз відкриваються, будуть підтримані вселенською енергією Магдали. Ті, хто несуть силу білої левиці, проявляться і будуть поширювати свої знання незалежно від того, де вони живуть, де вони знаходяться. Тема перша. Універсальні енергії Магдали. З планети Венера і зірки Сіріус білий лев відправить Магдалам божественні коди. Ця сила буде формувати нову землю. Істинна сутність тінню світу тіней стає видимою і може викликати в оточуючих травматичну реакцію. В той же час ці божественні коди усе очистять і підвищать вібрації. Тема «Атака на природню жіночу Д Н К». Таємні коди Д Н К Магдали будуть пробуджуватися. На неї будуть нападати з кількох напрямків, з кількох фронтів. Та час, що наступив, захистить її. Біле світло кристалічних фотонів посилюється і здається, що на землі народжується сонце. Це біла сила Магдали. Народилася біла левиця. Земля несе в своєму ядрі кристал білого світла. Це світло було збільшене до таких розмірів, до такої міри, що виникла маленька зірка. Її можна спостерігати завдяки налаштуванням на більш високу частоту. Нова зірка – нова земля. Вона швидко підніметься на інший шар, що означає кристалічне вирівнювання з іншими вимірами світла. Тема «Жіночий кристалічний ген». Природний жіночий ген трансмутує в кристалічну форму. Це важливий крок в еволюції Землі. Здібності кожного проснуться в кристалічній формі. В результаті цього виграють не лише жінки, а і чоловіки. Їх можливості стануть більшими і сильнішими. Маленькі діти, пам'ятаєте, як в різні часи масово знищили маленьких, знищували маленьких діток. Отже, маленькі діти уже несуть в собі ці кристалічні коди. Для них знання відкриваються автоматично. Зоряні діти трохи старші уже розуміють, для чого вони тут. Їх третє око відкривається, дозволяючи використовувати їх телепатичні здібності, щоб зрозуміти ілюзію, зробити вірний вибір. Тема «Чоловічий і жіночий образ». Збої, які зараз створюються у світі, де нечітко визначений образ чоловіка і жінки, носять тимчасовий характер. А нав'язане темними унісекс я вважаю недостатнім вихованням батьками своїх дітей.
Бо батьки мають різними адекватними способами з народження закріпити дитині усвідомлення, хто я. Хлопчик чи дівчинка, щоб потім не мати проблем. Якщо хтось у дорослому віці не зовсім розуміє свою стать, то він чи вона є далекими від реальності, а отже нещасними. Чим ближче людина до реальності, тим вона більш щаслива. Тобто вони повністю занурені в ілюзію. Ніхто не забороняє жінкам водити автомобіль, а чоловікам куховарити, але перші іграшки і одяг мають новонародженому чітко транслювати його стать, щоб потім дорослі хлопці не одягали платтячка. <clears throat> Нові діти, які несуть знання про світло, дезорієнтуються старим світом. Навмисно. Через це зараз багато молодих людей знаходяться у депресії, щоб не могли розпакуватися. Це робиться ними свідомо. Ще один вид прояву спруту темних, бо вищі сили роблять на молодих велику ставку. Нові земні діти зможуть побачити цю маячню і вийти з ілюзії, закривши старі програми. Станеться серйозне зрушення. Нові енергії здійснять внутрішні природні зрушення. Діти і молоді люди зі світлою Д Н К будуть подавати приклад, бо вони слідують новому руху космічної свідомості. Багато з них будуть його поширювати, це світло. Тема тіньова сторона. Темні досі думають, що вони зможуть вижити за допомогою новітніх технологій. Співчуття, співпереживання, участь посилюється. І посилиться ще більше найближчим часом на нашій планеті. За кілька десятиліть до такого ступеня, що у темних вже не залишиться шансів. І настане кінець часів, ініційований божественним зоряним світлом.
Тема «Перше велике зрушення». Ворота вісім, вісім, вісім. Білий лев і біла левиця тепер стоять поруч один з одним і зливаються в своїй силі в істинну єдність. В Біблії це називалося світлом Христа. Існує багато описів з древніх часів. Знайдіть, прочитайте і дізнайтесь про це самі більше. Тема світло сірника. Світло Люцифера – це сяюча жіноча сила любові, яка стала проклятою. Багато розтління і брехні відбулося з часів падіння земного раю. Багато брехні заставило наше серце плакати. Жіноча енергія присутня у кожній істоті. І її неможливо видалити чи якось заперечити. Ким був Люцифер? Чи була це чоловіча сила, яка спотворила істинну жіночу енергію єдності і зловживала могутнім світлом Бога? Чи це просто символ, який приховує правду? Мова йде про причинення шкоди людству, про розпад світла єдності на позитивне і негативне або розділення. Дияволи і демони зображуються в уявному світі нижнього світу і перевтілюються в істот в наших власних думках. В сучасному світі такі історії та різні міфи підкріплені ще й цифровим зображенням. Якщо ви з цим погоджуєтеся, ця ілюзія може принести вам шкоду. І в вашому вимірі з інших світів через невелику кількість електрики вашого тіла можуть з'являтися ці істоти. Ну, такі страшні, от які ви там побачили <clears throat> десь у мультику <clears throat> або в якійсь іншій історії. Тобто те, що нам змальовують, ви це можете створити своєю уявою через от свої електричні імпульси. Так? Це все дуже просто робиться. Тому не можна дітям дивитися такого, тому що це в них починаються нічні кошмари, ну і ці істоти стануть реальними в їхньому житті. Тому батьки мають дуже чітко контролювати, що читають, дивляться діти. Ви знаєте, інколи я беру до рук книги, які батьки купують своїм дітям. Ну, Не хочу вражати авторів, але інколи там така білібердень, ви знаєте, там навмисно вигадують таких істот. Отже, це ем, происки темних, так, таке слово російське сюди більше підходить. Тобто це робиться навмисно, щоб спотворювати свідомість наших дітей, щоб блокувати їх, щоб заганяти їх в ось ці депресії. Це лише штучні виміри, в яких енергія людей применшується і експлуатується надто негативно. Через людську енергію і творчі здібності людини, тому що не всі можуть це уявити, так? А от особливо творчі люди, які можуть це візуалізувати, от вони їм цікаві, вони користуються їх здібностями темні. Вони також можуть проявлятися в ілюзії, ці істоти, через уяву творчих людей. Це сфера ілюзій і брехні. І доки людина дозволяє використовувати себе для цієї цілі, це буде існувати. Це сила тьми, яка посилюється в жадібному суспільстві або з метою знищення талантів чи світлих людей, або щоб викрасти чужу душу, чи взяти когось у рабство, ну, щоб використовувати для своїх потреб. Для прикладу приходить життя Лесі Українки. Думаю, причиною її невиліковної хвороби туберкульозу кісток були не лише промочені на водохреще ноги, а й вплив чорної магії. А прийом обезболюючих ліків, який приводив її до марень, нічних кошмарів, і вона, коли всі спали, відпочивали, вона не могла спати, так? І вона все це в своїх творах відтворювала, оці істоти, вона їх описувала, так? Е, ці, створюючи ці темні сутності своєю творчою уявою. Це говорить не лише про вплив ліків і болю на юну душу, а й про стороннє втручання. Таким чином ре- реалізовувалося відразу кілька цілей. Для народу кумир, талант, хворий, а значить слабкий. Для світу темних її талант давав безліч нових сутностей для роботи на шкоду людству.
Ну а для Росії знищення талановитої українки природнім способом. Ну, їй влаштовували або божевілля, або смерть. Ну, а для самої Лариси Петрівни Косач-Драгоманової це було, якщо не було повного розуміння, що з нею відбувається, так, то це робило її сильнішою. І вона казала: ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. І так і сталося. Український дух незламний. Розділення було посіяне, щоб зруйнувати людське співчуття. Основа цієї гри дуже проста, хоч і видається надто складною. Розгубленість, в якій багатьох опинилися через травму, може бути удушливою. Травма – це повторення болю в серці, який створює візуальний круг в створеній ним же тюрмі, фізичний, енергетичний чи навіть цифровий. Багато хто опинилися в пастці свого власного тіньового світу. Негативна спіраль нашої реальності, в якій демони ведуть наш розум. Демони чи тіньові думки складаються з вібрацій страху, за яких ваше власне відображення тіньової сторони завжди виникає в різній формі. Виходьте з матриці ілюзій. Гра в розділення зародилася дуже давно. Негативному наміру буде дозволено обновитися і перетворитися в природний спосіб життя, де він буде вільним від ілюзій. Тема уява. Уява людини величезна і досі незвідана територія. Це теж зміниться, тому що це дуже просто. Збагніть, уявіть собі, збагатіть, наповніть себе гарними, приємними образами.
Ну, уявіть або візуалізуйте сад із травами, запашними плодами, так? І поставте себе посеред цієї краси, розкоші природи, посеред цих духмяних трав, плодів і зі своїм болем. От ви можете щоразу якийсь один біль зцілювати, так? Чи один якийсь страх. І от вдихніть цей аромат, так? З тим болем побудьте там. І таким чином ви зможете зцілитися, тому що цілющі трави вас очистять. Це можна робити як в уяві, так і в дійсності. Я вже про це розповідала. Правильно використовуйте свою уявну силу світла. Не заперечуйте в собі тінь, а видозмінюйте її. На жаль, негативність стає все сильнішою. Ці образи приходять до вас через колективну свідомість. Будьте сильними і тренуйте себе в тому, чого ви хочете досягнути на новій землі. Хочу трошечки про себе розповісти. Взагалі я є вихована культурна людина, так? Але інколи навіть у писемному мовленні я собі дозволяю нецензурні слова. Для чого? Вищі сили спочатку дивувалися, вони це трактували як гріх, так? Але потім повідомили мені, що ми зрозуміли, для чого ви вживаєте ці слова. Таким чином ми видаляємо з себе негативну енергію. Вони так це трактують, тому що вони бачать це як рух світла, так? Як рух енергії різного кольору. Так вони нас згори бачать. Ну і для більшості це є ефективним засобом, тому що в кожне слово вкладається ціле поняття, не якесь одне слово, так, щоб не говорити багато, тут людина і семантику, і почуття вкладає, і емоції, і негативну енергію, як виплеск, так? Тобто, ну, своєрідний фільтр, так? Своєрідне очищення усіх наших тіл. Вони це зрозуміли і, по суті, не заперечують. Як я вже говорила, що вони у нас вчаться, і ну, я потім вже дуже часто бачу у них мої словечка. <laughs> Мені це подобається. Тема наступна – ефект першого великого зрушення. Перше велике зрушення спочатку приведе до розрядки розуму. От зараз відбулося перше велике зрушення. І ви бачите, яка розрядка розуму сталася, ну, у багатьох людей по цілій планеті. Не хочу деталізувати, тому що більшість з нас живе головою. Так? Ми звикли все аналізувати, всі факти враховувати, всі цифри, все підбити, все порівняти, все передбачити, прорахувати наперед. Кілька варіантів, кілька планів, інколи це зайве. Треба слухати свою інтуїцію. В кінцевому результаті це забезпечує полегшення, тому що зніметься фізичний рівень болю.
Звільнення від матриці ілюзій буде відбуватися поетапно. Кожен крок приносить велике чудо, а також біль і травму. Багатьох звільнюється від дуже глибоких травм. Чим глибша травма, можливо, ще з попередніх втілень, тим важче буде виходити оцей негатив. Ну, частіше треба візуалізувати себе у такому зцілюючому саду. Тема наступна – співчуття і самоспівчуття до себе. Найбільшою ілюзією є брехня про жіночу силу і енергію, в якій велику роль зіграла Венера в поєднанні з зіркою Сіріус та багатьма іншими космічними гравцями. Ну, всі от чекають жінку-спасителя, так, що жінка врятує світ. <clears throat> От послухайте. Людина зараз вступає в нову фазу <clears throat> самопізнання і самоспівчуття. Цей досвід теплих ліній зв'язку відбувається в новій реальності. Жіноча свідомість стає все ближчою і ближчою до початкового проекту. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Оскільки в кожній істоті є частина жіночої енергії. І коли ми це усвідомлюємо, і висвітлюється тоді більше любові один до одного, тому що кожен може знайти в собі, я вчу вас вже цього давно, так, і чоловічі риси, і жіночі. Головне прийняти це в собі, знайти, помітити, розвивати, не заперечувати, так, і е, визнати. Тоді все буде гаразд. <clears throat> Тема з'єднувальні лінії. Сім'я – це основа енергії білої левиці. Бути разом і турбуватися один про одного, а не бути з кимось, щоб забезпечити себе. Отже, правила взаємообміну порушені у людському суспільстві і замінені на споживацтво. Багато сімей, в яких у дорослих чи дітей були порушені емоційні зв'язки, опинилися в самотності та без любові. Цю хворобу розділення слід розсіяти. Енергія білої левиці зцілить і це.
Відстоюйте свою місію, об'єднання у співчутті, бо саме співчуття і самоспівчуття є тією потужною зброєю, яка знищує тіні, яка принесе кінець їх правлінню, кінець розділенню. Ось така казочка. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!